Ластівочки, соколики, е, карти сумірічні, да, оригінал, помните, я вам говорила, це шикарні карти. Я вам зараз скажу, задумайте на три карти, чи є негатив у вашому коханні. Бачите, ну це витягнула так, рандомно, тут є, притворство є. Так, дивимося, задумайте на три карти. Карти шикарні, такий холод, така тяжесть, така сила в картах. Так, чи є в вашому коханню негатив? Задумайте на три карти, кожне своє. Зараз вам Ядюся ваша підскаже. Надо викидувати цей негатив, і тоді все у вас добре буде, класно буде. Так, задумали, чи є в вашому коханню негатив? Ні, тут немає, тут ви наоборот, чим більше будете один про одного ем, заботитися, піклуватися, тим буде сильніше кохання. Карта Маг – це, знаєте, Всевишня даже допомога. Тут немає негатива. Друга карта, чи є негатив? Так собі. Ця карта говорить, що на ваших емоціях, на ваших відносинах, бачите, кубки, тут є, зарождається якийсь, знаєте, невеличкий такий, якби сглаз. От поменше розкривайте отих фотографій, не виставляйте там, де ви обіймаєтесь, там, де ви цілуєтесь. Оце ж сглаз тоді йде. Кубки – це такі емоції, понімаєте, які не можна, не можна виставляти на показ, бо буде сглаз. Ця карта. Чи є на ваших відносинах, у вашому коханні сглаз? Отут є, ви боріться за своє кохання, бо тут все під загрозою. Ви бачите, як ви обороняєте його? Тому що я скільки, дівчата, кажу, ластівочки, соколики, не можна, не можна фігурувати, виставляти ваші чувства, ваше кохання на показ. Чересчур. Ну, деякі фото можна, але там, де ви щасливі, там, де ви обнімаєтесь, цілуєтесь, не виставляйте. Ось тут є негатив. Ізбавляйтесь, бережіть своє кохання, щоб ви завжди були в парі, бо вам відьма Ядвіга так сказала і вузликом вам на кохання для вашої пари зав'язала, щоб були в парі.